На початку.
Так, про побутове приміщення. Кажете до головного бухгалтера.
Є
До нас з 12 до
Добрий день.
Добрий день.
Будь ласка, коли є, питань немає, я вибачаюся.
А вовремя прийшов раніше
Нічого страшного. Коли це люди, то тоді
А чи я?
Ну, я не знаю,
Підключили вчора.
Я не знаю.
У нас щось знизу нам кидав,
Всім доброго дня, члени виконкому, присутні. Насамперед хочу привітати усіх з пасхальними святами, які відбулися, які продовжуються. Воскресіння Христове, ми знаємо, що триває 40 днів в земному житті кожного християнина і з травневими святами. Бажаю вам здоров'я, наснаги, благополуччя сім'ям, родинам і колективам, в яких працюють.
Дякуємо.
Сьогодні у нас приймають участь у виконавчому комітету члени виконкому і є приватний підприємець села Грабів пан Коваль, землепорядник, спеціаліст першої категорії Самчук, спеціаліст першої категорії Кривчук Марія Миколаївна, наша паспортист, завідуючий військовим обліком Гузів Івана Анатоліївна і двоє представників майбутніх ОСББ. Представтеся, будь ласка, членам виконкому. Представтеся членам виконкому.
Михайло Михайлович, уточнення, Івана Анатоліївна теж член
Левандович Володимир Ростиславович, будинок номер 56 по 1 травня.
Бережанівська Лілія, будинок Конституції 2.
І Івана Анатоліївна теж є.
Да, вона теж голова ОСББ свого будинку.
У мене будинок 58 по вулиці 1 травня.
Тому у вас порядок денний є розданий. Я думаю, що як тільки що підходив дільничний наш поліцейський Романчук Андрій Васильович говорив про те, що десь затримали двох чи грабіжників, чи якісь там інші моменти, то їх везуть на Рівне. Перше питання <clears throat> порядку денного знімемо. А на те місце я просив би, щоб ми, є така пропозиція, щоб восьме питання погодження статуту об'єднання співвласників багатоквартирного будинку,
Перше.
Будинку Конституції 2, ну тут решта тих інших будинків, які є заяви, щоб поставити перше. Не буде заперечень, що ми тому порядок денний перегляньте. Орієнтовно до 11:30, щоб ми могли закінчити, не більше. Тут у нас складних питань немає, розгляд заяв. Заяв є чимало, Небагато.
Небагато. 4-5.
Нині 9 питань, бо перші знімаємо. 9 питань і 10 різне, то до 11:30, щоб закінчити засідання виконавчого комітету.
Добрий день.
Це, напевно, теж ви представник ОСББ, так?
Да. Так.
Сідайте так само туди. Немає заперечень по порядку денному. Можемо затвердити порядок денний.
Так.
І змінами.
Немає? Ну, змінимо, так, з тими, що перше зняти питання по поліцейських, на перше питання поставити питання восьме, щоб відпустити людей, нехай може мають і працю, нехай прошу проголосувати. Якщо немає інших, хто проти, хто утримався. І ще, бачите, вийшла юрист, у нас ще є також, бачите, хто може з членів виконкому не був, а Петро Миколайович вже був тоді, коли юриста ми приймали, чи ні? Ви вже були, я ж ще приймає участь у нас юрист сільської ради, виконавчого комітету Максимчук Олена Володимирівна.
Да. Юрист.
Ага.
Ви ж були? Ні?
Ні.
Ні.
Що до відома вам, щоб ви як член виконкому, щоб знали, що вже в сільській раді.
Максимчук.
Максимчук Олена Володимирівна.
Дякую.
В неї буде сесія, то ми включимо її в члени виконавчого комітету. Вона є юристом виконавчого комітету, так, Мирослав Петрівна?
І адмінкомісія теж є.
Ну, то це зараз на адмінкомісії, це ми вже створимо людей тут. Прошу по першому питанню. У вас є рішення?
Проект
Проект рішення є.
Проект рішення.
рішення зроблений на будинок Конституції 2 по ОСББ створенню, затвердження, погодження статуту об'єднання. Але по такому типовому в нас ще є заяви, крім цього будинку, по вулиці Конституції 20 написана заява. 1 травня будинок 44, будинок 46, будинок 48, 1 травня будинок 50, 54, 56, 58 і 60. Всього 12 заяв, написаних на погодження статуту. Статути нам на затвердження додані і протокол установчих зборів також нам доданий. Ми вже раніше 28-й будинок, Зоря 28 приймали, погоджували статут.
Доброго дня.
Це йде аналогічна цепочка відповідних інших будинків.
Все, прошу, сідайте. Ми можемо розпочинати.
Пропонується погодити їхні статути.
Заяви.
Їхні заяви.
Як вони там звучать?
Прошу погодити статут ОСББ будинку і кожна назва будинку. В кого Конституції 20, Конституції 22, а Хуторок, ОСББ Хуторок 44, ОСББ Хуторок 46, ОСББ до 60-го будинку.
Угу. Там загальному вийшло.
Всі
Ні, там кожен будинок окремо.
Кожен
Кожен будинок об'єднання.
Кожна поштова, кожен.
Кожен будинок – це свій об'єднання.
Потім буде об'єднання, да.
А потім об'єднання.
Потім Асоціація.
Асоціація.
Ну, є там напрацювання, люди працюють по цьому, так, збиралися 15 травня зустрічали, так, проводили.
Справа нова, єдине, щоб у нас суттєво не відрізнялися всі статути між будинками, розумієте, бо потім можемо мати проблеми. Мається на увазі.
Там є типовий, типовий, типовий.
Вони типові, так.
Там нічого
З напрацюванням з 28 року.
Ні.
Це ж якраз не проблема статуту. Там проблема
Не дуже
Там тільки хіба що квартплата визначена мінімум і вартість, кількість для загальної суми
в другому. Да, зараз треба, по-перше, хто ж, вони ж всі пишуть, всі хочуть, а далі не знаю. Світло треба брати на себе. Отого, ти ж так само організовуєш там.
Так.
Хто буде за світло платити, хто буде відповідальний за світло? Вам зразу відключать його, якщо не буде відповідальний за
Почекайте, почекайте, не це саме. Як тільки ми затвердимо це саме, юридично все оформимо, зразу за світло будемо платити ми. На сходових клітинах.
Лічильник встановити
Там не Там не тільки судових, там відповідальний має бути, бо є, розумієте, там є.
Я вас розумію, просто ми зараз на етапі створення документів, розумієте?
все.
Ми поки підготовлюємо документи, поки ми їх заведемо.
То якого числа? Нам же треба писати.
Як тільки все буде готово, так тільки до 1 липня ми закінчимо це. Згідно закону ми закінчимо до 1 липня.
Потім, там є боржники, які мають розрахуватися з боргами. От, вже так я чув.
Це вже не проблема юридичної особи, яка створюється з боржниками, які мають розрахуватися.
Боргів, наскільки я знаю, між боржниками і комунальним підприємством, а ОСББ ще поки боргів немає, тому що воно ще навіть не створено.
Ні, ще ж вони схочуть і далі з нами. Це так як і Пимковський. Ми
В статуті чітко описано, що борги можуть стягуватися в судовому порядку, так як у всіх інших статутах.
Вони повинні стягуватися
Повинні в судовому порядку, якщо інший спосіб якийсь там не буде передбачений.
Тобто ми говоримо про різні речі. Це вони говорять, в статуті передбачено для вашої перспективної діяльності.
Так.
А мова йде, Борис Андрійович піднімає питання про своїх боржників, розумієте? Тобто одні й ті самі люди.
Ну, це ті самі люди, але
Справа в тому, якщо ми зараз погодимо статути, це одне питання, а це вже ми вже йдемо в обговорення. Але ж якщо не приміняти міри до боржників, які мають борги перед комунгоспом, іншим, вони потім будуть
Вони будуть далі.
Вони будуть мати там.
мати перед ОСББ, тобто на них треба впливати.
Тобто тут стоїть питання, а чи не внести...
Стосується цього.
Тут стоїть питання, чи не внести одним із пунктів, що борги передати того будинку на нове ОСББ, бо виходить,
Ну, добре.
Борги
Юридично.
Є закон.
Припустимо, створюється якесь на базі підприємства, інше дочірнє підприємство. То борги залишаються за старим, а нове з нуля починає.
Давайте тоді рецепт Борису Андрійовичу, як люди мають вернути гроші.
Ні, ну там є
Борис Андрійович, юристи є, хай працює.
Звісно.
Давайте погодимо.
Ні, ми йдемо зараз, да, сьогодні фактично ми йдемо по статуту. Статут зрозуміло, що маємо погодити або не погодити.
Питань ще буде виникати.
Так.
Ознайомилися, є в нас скільки? 12 чи
11.
11?
11 у нас сьогодні.
Скільки ще можливо?
Ну це ще у нас тільки весь
Повторіть ще раз.
Конституції 2, 20. І 1 травня 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 і 60.
Всі, коротше.
Да, весь?
Крім 37-го, да?
Да, 37-й Галини ні.
Там є спосіб, є проблеми.
Ні.
37 окремо.
Ну, в них нема наших документів.
Ні, вони як теж будуть теж окремо, підходила була це комісія, що Приватбанку працює,
Вони теж будуть окремо.
50, 52,
вони щось там
Так, через 2 до 60.
А скільки ще будинків залишається?
Ще Конституція залишається, практично всі будинки і два колгоспних.
17-й, знаю,
Ну, вже не колгоспних, а Ну, в процесі?
Ну, колгоспне щось не рішається.
В процесі все.
Вони не тягнуть в процесі.
Прийдеться навіть виконком позачерговий зібрати.
Да,
І 16 теж будуть збори проводити в суботу.
Ну, можливо, прийдеться позачерговий виконком ще провести.
24-й.
Ну, багато на неділю.
Так само проведемо, Борис Мелетійович, так само, як було в нас по 28. Тоді ж попросили, що якщо треба, ми тоді зустрілися, прийшли на тих 20 хвилин.
Кожен день по кожному одному будинку.
Ставимо на голосування.
Ну, хтось швидше робить, хтось
Так, кого більше жильців?
Обговорення закінчили, я думаю, що проголосуємо, щоб затвердити ті статути, які звернулися.
Там останеться реально
Так.
Погодитись.
Голосуємо.
Погодити. Статути об'єднані.
Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до другого питання порядку денного. Про виконання рішення виконавчого комітету. Ви фактично можете собі не почули. Або можете
Сесії
Працюйте.
Про виконання рішення виконкому від 26.05.2015 року за номером 51 про програму забезпечення нагляду та належного утримання зовнішнього протипожежного водопостачання населених пунктів Зорянської сільської ради на 2015-2017 роки. Ми в цьому напрямку в минулому році трошки працювали, були спільно з бухгалтерією, з Борисом Андрійовичем. Дещо закупили так частково, що зверталися, були від ДП «Комунсервіс Зоря». І воно є частково встановлено, так, Борис Андрійович?
Да, не все ж.
Ще не все встановлено, там мають бути, тому що пожежники час від часу телефонують, нагадують.
Таблички встановлені.
Тому прохання, у нас також є Проект рішення є у вас кожного по цьому питанню.
Проект рішення.
Знову ж таки, треба це питання тримаємо під контролем, тому що, бачите, погодні умови змінюються, особливо літо, весна, завжди стан температури такий надзвичайно високий, ну, то треба, щоб і пожеж було менше, і проводити ви як і члени виконкому, я як сільський голова, і так само до депутатів виносимо, щоб між населенням проводити роботу, інформацію давати про те, щоб вони і коли спалюють щось, щоб були обережні, якщо дозволяється спалювати, так само коли жнивовий період, особливо коли залишається солома, щоб спалити, то якщо спалюєш, то його пильнувати, щоб воно згоріло і щоб не було десь запалив, лишив, а потім сусіда виграло 10 сотиків пшениці і було козирів у нас минулому році.
Ну і ще немаловажно, ну, правда, вчора були в Равлі, теж підходив депутат Дягин. Покрали вже всі кришки, ну вже їх давно покрали, в принципі, ці кришки. Ставимо дерев'яні. І дерев'яні чи розбивають, чи крадуть їх. От. І мається на увазі, де це, пожежний гідрант. Скажімо, тиждень тому впала дитина в колодязь біля 50-го будинку. Кришка була, ну, така ненадійна, один хлопчик біг, грали в м'яча, батьки стояли рядом. Впало, ну, добре, що забрали в лікарню, але нічого не пошкоджено. Дитина, і мати прийшла закрити, я вимагаю закрити з усім. Кажу, що ж ви будете далі казати, якщо почнеться пожежа? А ми закриємо так, щоб пожежна машина не, що ж, ну, ці пожежники не відкрили. Ну, поставили більшого, важчого, накрили ще його. Але ж, ну, теж не вихід. Їх всіх треба міняти на пластмасові. Але їх є 500 у нас, розумієте, це треба сотні тисяч грошей.
Якщо вже дерев'яні,
Ні, а що бетон? Ну, тут люк має бути або пластмасовий, або металевий.
Хвилину підняти бетон.
Ну, ми в себе зробили оснастку і робимо бетон.
А бетон такі арматура всередині буде
Да. Дві арматури, хрест на хрест.
Арматура, арматура.
Отсів і цемент, і все. І он його вже не
Пластмасса буде та сама
Ні, ну, на дорозі вже не може.
Ні,
Тільки в оках. Ці гідранти вже більш не на дорозі, на тротуарі.
Ну там біля 60-го будинку, наскільки я знаю, не на дорозі. Воно на прибудинковій території.
Ну, я знаю, де воно.
Кришки від пластмасових до кришок чугунних не підходять.
Має бути цей, да.
Сумніваюся.
А його видобути так просто.
Так зробили спеціально, щоб ще й купляли.
Да, все раз.
Зробили спеціально.
Люк і кришка. Це називається люк, те, що лежить забетоніровано, а зверху кришка.
Ну нам треба хоча б сюди на площу забору.
І сюди ми вже зробили біля музичної школи по кругу, то вже зараз там закрито. Якщо хто звернув увагу, приїжджає, то щоб хто дітей підвозить, то там поставили два металеві і їх приварили.
Їздять під водами, знімають, бачать люди, але ніхто не хоче вставати. Потім скажуть, там їздили під водою, збирали.
І скільки на ці приїжджаємо, металобрухт приймає. Я не беру, і він стоїть молот, він заставляє бити, його на очах б'ють, тоді він приймає типу биту.
Я бити приймаю.
Тому Борис Андрійович вивчить, де найбільша потреба є. І знову ж таки ми будемо пробувати її трохи через благоустрій, щоб бо воно буде спільна проблема і сільської ради, і ДТ Комунсервіс «Зоря», щоб вирішити, щоб не було таких ситуацій з дітьми, так само машини їдуть. Хоча б там, де найболючіші питання є, в короткому часі, щоб нам їх зробити. Ми ж це вже робили, я кажу, біля музичної школи, то один люк цей пластмасовий з
Кришкою.
З кришкою, да, кришка і Да, самий люк, то 450 гривень.
Люк.
Місяць назад стоїть. Ми закуповували.
Це є різні, вони є такі на 2 тонни, на 6 тонн, на 12 тонн, залежно де його вложити, що по йому має.
Від 3 тонн хоча б, щоб від 3 тонн, щоб було навіть якщо
На проїжджій частині просто сильно.
А на тротуарах і на газонах мінімально.
Можна і Так, щоб було. А в нас є такі, кажу, є і тротуари, є і частини такі, що треба їх порядкувати, зробити. Щоб було навіть і естетично, ви знаєте, зробиш його в дереві, то те дерево. І по пожежах прохання, щоб не слідкували, бо тому що у нас знову в цьому році фактично ми йдемо першими по пожежах по території району, Зорянська сільська рада. Починаючи з Новоставу.
То в нас треба рахувати на кількість населених пунктів.
Дві пожежі.
Розумієте, так, питання.
Або на площу.
Або на площу.
Або на площу, яку займається.
А то ми перші. Ми перші завжди.
Бо у нас саме більше територія, саме більше населених пунктів. Такий аргумент викласти і все, що давайте ми поділимо на кількість
Ну, вони це розуміють, але просто, знаєте, воно ж нам приємніше, коли їх немає, тому що якщо сусіди, от ми виїжджали в 2015 році, як в Новоставі, збоку було сіно, і собі просто випили по 50 грам і курили сигарети, і покидали те сіно, і сіно загорілося, і згоріло півхати, то я думаю, що це є.
Півхати, хлів, це все.
І вони після того те все, що згоріло, вивезли в ліс. І скинули в ліс, і сьогодні кажуть, що мусорники в лісі. Трошки
Хай вже в дворі допалили, подоляли, не спалили все вщент.
Тому прохання по другому питанню, якщо ви ознайомилися з проектом рішення, проголосувати. Якщо не буде інших ще пропозицій, зауважень, доповнень,
Немає. Немає.
прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався? Немає. Переходимо до третього питання порядку денного. Звіт спеціаліста першої категорії Кривчук Марії Миколаївни про оформлення житлових субсидій за 2015 рік. Інформує Кривчук Марія Миколаївна, спеціаліст по субсидіях першої категорії.
У 2015
Може, так, сісти, щоб було зручніше.
У 2013 році до Зорянської сільської ради щодо оформлення субсидій і з різними консультаціями було дуже багато звернень. Оформлено було 1621 субсидію. З них на житлово-комунальні послуги 1583 субсидії, на тверде паливо 38, на загальну суму 7 мільйонів 341 тисяча 597 гривень. По категоріях: учасникам війни оформлено 32 субсидії, діти війни 280, багатодітні 45, учасникам АТО 6 і мобілізовані 6. Відмовлені в наданні субсидій 4 сім'ям. Ну, там було такі звернення, купівля була більше як 50 тисяч або не прописані, ну, в такому питанні. Зроблено перерахунків із зміною тарифів 3,